It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all.
Чудовий час новорічно-різдвяних свят в готельно-курортний комплекс «Карпати» завітала переможниця «Голосу діти 3» Еліна Іващенко. Юна броварчанка, яка нещодавно підкорила цей чудовий пісенний конкурс та своїм чудовим голосом підкорила одночасно серця багатьох українців. Раді вітати вас, Еліно, у Трускавці. Розкажіть трошки про мету свого приїзду.
Ну, взагалі, це вже така традиція приїжджати на Яскраву країну, тому що дуже люблю цей фестиваль, чудова організація і дуже тісно тут можна провести час добре. І я вже вдруге святкую свій день народження на Яскравій країні 9 січня. Тому приїжджати сюди – це просто з велике задоволення.
Яскрава країна, цей фестиваль насправді став таким стартом і вашої пісенної кар'єри. Ви свого часу здобули гран-прі на цьому конкурсі.
Можна, так, згодна. І перше місце.
Перше місце, так?
Так.
Цьогоріч ви вже виступали в якості почесної гості. От як ваші відчуття, от наскільки змінився оцей... Тому що попереднього разу ви, напевно, хвилювалися перед виступом.
Ну, дуже приємно, що мене запросили, так. Перше я була на Яскравій країні, це в Сергіївці, зайняла перше місце, і в Трускавці минулого року гран-прі. І коли нам зателефонували і сказали, що приїжджайте, тобто ми з задоволенням погодилися, тому що дійсно дуже приємно, що люди запрошують і мені бути тут.
Яким для вас взагалі була, якою була участь в «Голосі країни діти»? Розкажіть трошки, чому вирішили піти власне, на цей конкурс і наскільки важко вам там було?
Ну, я вважаю, що «Голос діти» – це найпрофесійніший проєкт взагалі на українському телебаченні, де саме вчать співати дітей. Тому, тобто, зіркові тренери настільки талановиті люди, тобто ніхто не може з ними зрівнятися. І дуже приємно працювати з такими людьми. Я обрала Тіну Кароль, я вважаю, що це було, напевно, моє одне із найтяжких таких і найправильніших рішень в житті. Тому попрацювати з Тіною – це дуже велике задоволення, і в майбутньому я думаю, що це дуже великий досвід для мене.
Угу. Тобто ріст відчувається за час участі в проєкті, так?
Звісно, так.
По завершенню проєкту, які зараз от ваша діяльність співоча, наскільки насичена вона? Тому що ви все-таки поєднуєте це з навчанням, і наскільки вдається поєднувати виступи, оці всі концерти, постійні поїздки?
Перший тиждень після закінчення проєкту було дуже складно. Я спала по 2-3 години на добу, і було дуже складно дійсно, тобто зібратися докупи і ще й поїхати виступати і співати. Тому дуже багато запрошень і досі, тобто на фестивалі різні, на конкурси запрошують. І я з задоволенням виступаю, тому для мене, напевно, це таке невеличке випробування, яке колись в майбутньому мені принесе якийсь успіх.
Наскільки успішні ви в навчанні зараз і ким плануєте стати в майбутньому, окрім співочої кар'єри, яку спеціальність хочете?
Ну, взагалі, спеціальність вокалістки. Тобто я збираюся в інститут імені Глієра, в училище, тому що я з 9-го хочу піти. І, ну, звісно, співачкою. Тобто для мене це взагалі, напевно, один із сенсів життя. Тому я себе уявляю, якби я була без голосу, ким би я взагалі була. <laughs> Ось, тому, окрім співачки, я більше нікуди не хочу і взагалі немає сенсу нікуди вступати.
Тобто це те, з чим ви хочете пов'язатися все подальше життя.
Так, співи, так.
Співи, виступи, концерти, так? Скажіть, будь ласка, наскільки зараз, от по завершенні проекту, ви підтримуєте зв'язок із Тіною Кароль, можливо, радитесь в чомусь, можливо, підтримка якась є, підказує щось?
Підтримка, звісно, є. Тобто ми один одну і вітаємо зі святами, і з Новим роком вітала я її. І, тобто, стосунки ми підтримуємо. Зараз у Тіни дуже багато концертів і гастролей, тому поки що взагалі не бачилися після ефіру. Ось тому вона взагалі після прямого ефіру взяла і поїхала на концерт. Тобто в неї не було навіть часу виспатися після фіналу. Але ми з Тіною спілкуємося.
Наскільки взагалі плани у вас зараз на найближчий період? Що плануєте? Виступити, можливо, записати якийсь сольний свій альбом?
Ну, взагалі, переможець «Голосу» отримує кліп та пісню.
Угу.
Поки що я над цим не думала, тому що взагалі немає часу. І ми поки що це не обговорювали. Але я думаю, що в майбутньому кліп і пісня буде. Ну, взагалі в планах навчання, тому що дуже багато пропустила, дуже багато. І майже 2 місяці я не ходила взагалі в школу. Ну, це було ще зв'язано з травмою, яка була до проєкту «Коліна». Тому дуже багато треба буде тепер вчити.
Наскільки відчули взагалі на собі популярність? Прийшла вона після «Голосу країни», чи після «Яскравої країни», чи після чого відчули на собі, що вас впізнають і просять, можливо, там автографи сфотографувати?
Ну, безперечно, після «Яскравої країни» взагалі я не те, що була популярність, я була впевнена в своїх силах після того гран-прі, яке я виграла. І був стимул вже рухатися далі. І от після «Голосу діти», звісно, впізнають і в Броварах в рідному місті, і в Трускавці приїхала, ой, це Еліна, так приємно, коли підходять і фотографуються, і просять автографи, тому взагалі популярність, але вона мене не зламала.
Вас готували до таких конкурсів? От батьки з дитинства, ви займалися музикою, займалися там вокалом, чи ви такий самородок, як кажуть, який?
Я займаюся вже 11 років вокалом, тобто з 3 років я співаю.
Угу.
Ну, бабуся з дідусем, вони мені виховували музику, і я співала вдома пісні, але от професійно я пішла до педагога 5 років.
4-5. В садочку ще займалася, ну то було так, знаєте, по-дитячому. А потім вже пішла до професійних педагогів.
Тобто ті результати, які зараз є, вони є, власне, результатами тої наполегливої праці протягом багатьох років, так?
Так.
Тобто пораду від себе, починаючим співакам, можете дати?
Ну, треба багато працювати і мушу навіть сказати, що людина, яка співає, коли кажуть, що в тебе є слух, не треба просто махати на це рукою і йти від цієї думки.
Треба багато все-таки працювати.
Якщо ти співаєш, ти, напевно, маєш уже піти до якогось професіонала, і якщо тобі вже кажуть, що ти співаєш, не слід цього сторонитися. Тому що мрія, це, от, знаєте, таке, в мене по життю ця фраза, мрія – шлях до успіху. Тому, якщо є сили, якщо є якась наснага, натхнення якесь, треба йти, рухатися вперед.
Наскільки чесно взагалі відбуваються у такого роду конкурси? От ви вже маєте досвід участі в декількох конкурсах.
Так.
Наскільки вони дають шанс, можливо, навіть таким простим людям з вулиці, які не мають там фінансової підтримки, такої, яка потрібна, вирватися, вибитися, здобути ту популярність, якийсь, можливо, шанс рухатись далі в співочому шляху?
Ну, наприклад, ну ось я приклад. Я звичайна дівчина була із міста Бровари і взагалі, тобто школа, музична школа, гуртки і все. Тобто це було моє життя. І як бачите, після проєкту взагалі життя змінилося. Тому я є приклад тому, що взагалі все по-чесному. Тому що звичайна дівчинка, яка взагалі навіть рік тому не могла мріяти про таку сцену. Тому дуже багато людей мені кажуть, що це все куплено і пишуть в коментарях. Насправді це не так. Тому мені взагалі так хочеться кричати на весь світ: ай, там не все куплено, там взагалі все не куплено. І, ну, тобто, такі люди, які нічого не розуміють і пишуть такі дурниці. Дійсно, хочеться просто кричати на весь світ, що це неправда.
Чи плануєте, можливо, десь їхати за кордон? Оскільки багато молодих, талановитих співачок особливо, вони відчувають якусь таку, можливо, труднощі реалізувати себе тут, і їх часто кличуть і так аж заманюють за кордон.
Угу.
Якщо вас покличуть, ви готові їхати за кордон, чи все-таки будете пробувати будувати кар'єру тут, в Україні?
Я використовую кожен шанс, тому що будь-яке запрошення, неважливо, яка це сцена, маленька, велика, будь-яке запрошення, воно на користь. Тому, звісно, попрацювати за кордоном і виступити, то це великий досвід для мене, я в будь-якому разі погоджусь.
Угу.
Які враження від Трускавця?
Ну,
Вперше тут, не вперше?
вдруге, я вже в Трускавці, неперевершене місто. Я взагалі дійсно, ти приїжджаєш, наче в казку. Тобто сніг, і така атмосфера новорічна, різдвяна. І дуже гостинно прийняв нас і директор Карпат. Тобто Трускавець – це дійсно от таке місто, де можна насолодитися життям. Тому хотілося б побажати всім телеглядачам, <laughs> щоб вірте в свою мрію. І дійсно, ваша мрія – це ваше життя. Тому як ви будете його вершити, так ви його проживете.
А з вами був канал Карпати Трускавець. У нас дуже часто бувають зіркові гості. Тому до нових зустрічей. Побачимось!